9 січня – Майдан. На цей час постало ще одне питання – фінансове. Спритники намагаються на ньому заробити. На ліки, на храм, на лікування. Є скриньки, хамелеони.
Для ліків.
Якщо не подають на щось з означеного, вона перевертається і гроші збирають начебто на потреби Майдану.
Коли ми дивимося на таку скриньку, ну давайте дивіться, шановні колеги, ті скриньки збирати кошти незрозумілими людьми.
Коробки від липових волонтерів об'єднує кустарність.
Коли ми дивимося на що це за організація, незрозумілий підпис. Коли ми питаємо ліцензування, абсолютно є відсутнє. І в зв'язку з тим у нас є громадська фінансова поліція, або ми її називаємо контроль, яка чітко говорить: шановні, кого ви представляєте, для кого ви це збираєте, а чому отак можна кошти кинути і можна їх забрати, тобто ніякого контролю громадського немає.
Якщо з документами та ліцензіями все гаразд, ходити зі скринею ніхто не заважає, кажуть коменданти. Бувало й таке, що після бесіди необхідність в зборах коштів відпадала. На лікування скидувались присутні в будівлі депутати. Однак шахраї все ж таки є.
Якщо люди ведуть себе агресивно, кидаються там, деякі достають там ножі, все, ми здаємо в міліцію.
Тарас – керівник фінансової поліції. Щодня таких псевдоволонтерів виловлюють від 7, коли нелюдно, і до 20 в дні свят та віче. Часто збором на липову благодійність займаються діти 16-17 років. Їх можна помітити і рано вранці, і близько 10-11 вечора.
Шкода дітей, і просто відпускається вже з комендантами, просто відпускається навіть з тими скриньками, з тими коштами, але щоб більше цього не робили. Щоб не збагачувалося іменно на Майдані.
Шахраї часто змінюють назви фондів, від імені яких начебто збирають кошти, кажуть майданівські охоронці. Печатки на скриньках мають бути тільки від однієї організації, а самі волонтери – відповідні документи.
Паспорт, тобто, що він є волонтером, в неї має бути, значить, договір з тою організацією благочинною, яка представляє цю організацію. Договір, в неї має бути певна атрибутика, яку він представляє. Ну і знову ж таки, щоб людина просто внятно пояснила.
Шахрайські скрині можуть не тільки ходити, а й стояти біля яток з крамом, шарфів чи сувенірів. Вистачає й просто професійних жебраків. Та й тих, хто, користуючись Майданом як брендом, що приваблює людей, заробляє гроші офіційно. Щоб виникало менше непорозумінь, волонтерам, що мають всі документи на збір коштів для хворих, видаватимуть майданівські бейджі, діляться в комендатурі. На потреби Майдану чи політв'язням офіційні скриньки збирають пожертви біля спеціальних наметів. Вони розділені, прозорі та опечатані. З інкасації теж секрету не роблять. Як виймають, рахують та на що йдуть кошти, журналісти можуть прослідкувати, кажуть коменданти. 9 січня, Київ, Майдан Незалежності.